Дорогі земляки, шановні друзі, ми відпускаємо 2022 рік, що був нестерпно довгим, наче чиєсь чуже життя, де на календарі все ще лютий. Та ми вистояли, бо були разом і готові йти далі, тому ніхто і ніщо не завадять нам загадати свої новорічні бажання, такі прості і такі важливі. Щоб з фронту і з-за кордону повернулися найрідніші, і сім'ї були разом, або вулиці знову наповнилися сміхом, світлом і танцями. Давайте нести з собою в новий рік цю незламну віру в себе, в наших захисників, в рідне місто та країну. Пам'ятати, через що ми пройшли і як це зробило нас сильнішими. Як із завмиранням слідкували за новинами, разом раділи і разом плакали, як стояли в черзі, щоб здати кров, зустрічали потяги зі сходу на вокзалі, як разом співали в метро і розсіювали темряву навколо. У нас одне спільне бажання – закінчення цієї війни українською перемогою. В затишку своїх осель чи мерехтінні окопних свічок, за сотні кілометрів від дому чи на робочому місці, в лікарнях і котельнях, за кермом автівки, що везе допомогу на передову, чи у піклуванні про тих, кому це потрібно. Де б ми не були, ми загадаємо його разом. І наше бажання обов'язково здійсниться. Разом до перемоги. З Новим роком!